Дивіться, усі гемостатичні засоби працюють по принципу засунув, прижав і працюєш далі. Якщо ми беремо гемостатичні засоби в вигляді бинта, які пропитані агресивною речовиною, то ми повинні розуміти, що коагуляція крові виникає внаслідок хімічної реакції, тобто коли ми працюємо гемостатичним засобом з раною, тобто, по-перше, ми розуміємо, що ми завжди працюємо з кров'ю, ми працюємо в рукавичках. Це перше. Друге, дивіться, якщо взяти в зрівняння гемостатичні засоби, такі як, наприклад, Целокс в гранулах, американський фірми Хемкон, який в вигляді бинта, наш український гемостатик Сента Фарм в вигляді бинта, ту же саму амінокапронову кислоту, той же самий кровоспас, той же самий славнозвісний американський Квік-Клот. У них є один недолік. Вони всі не мають біодеградації. Це таке розуміння, вони не є біорозчинними. Після використання них дуже велика частина рани повинна іссікатися. Вони абсолютно не потрібні потрапити в очі. Даний продукт є абсолютно безпечним. Із серії розрізав, засипав, зашив і забув. Під час тампонації ви повинні знати, що направлення тампонації має бути в напрямок серця. Тобто в будь-якому випадку, якщо це поранення у нас кінцівки нижньої, то це буде напрямок тампонації в сторону, там, в сторону серця. Якщо це поранення кінцівки верхньої, це буде тампонація, тобто артерія буде кровоточити звідси. Якщо це кінцівка звідси, то це потрібно розуміти. Якщо виникла у нас кровотеча, тобто зараз ми бачимо, як у нас в рані з'являється кров. Що нам потрібно зробити? Звідси у нас йде артерія. Само собою, момент тампонації виконується на більш безпечній ділянці, це в жовтій або в оранжевій, або в безпечній, в теплій зоні. Звичайно, перед цим на кінцівку потрібно накласти турнікет, це є зупинкою критичної кровотечі. Коли ми працюємо вже з тампонацією, це є вже більш второстепенний момент.
Отже, почнемо тампонувати нашу рану. Дивіться, бинти в подібних упаковках складені, як я не люблю це слово, Z-подібно, тобто гармошкою, гармошечкою, отак от. Коли ми маємо рану, працювати потрібно безпосередньо так. Відкриваємо упаковку, дістаємо звідти бинт, робимо двома пальчиками гульку. Якщо це малий, невеличкий рановий канал, то робимо гульку одним пальчиком. Якщо велика рана, робимо двома пальчиками. І починаємо тампонацію. Тампонацію проводимо в сторону серця. Тобто зараз у мене артерія буде звідти йти. Тобто я беру гульку і пропихую в рану в напрямку артерії. Після чого я беру пальцем, затискую свою гульку, скручую іншу і так само тампоную в напрямку артерії. Після чого, тримаючи цей пальчик, я накручую іншу гульку і роблю так, допоки у мене зверху рани, зверху безпосередньо ранового канала не образується свого роду такий грибочок. Отак от приблизно буде виглядати. Якщо у вас рана досить велика, ви тампонуєте, у вас закінчився бинт, тоді ви залишаєте шматочок бинта на поверхні, такий сантиметрів 10, берете що-небудь інше, бинт, кусок футболки, шапку побратима і продовжуєте тампонувати далі. Якщо у вас в наявності один гемостатичний бинт, тоді і багато іншого стерильного або нестерильного матеріалу, а рана велика, ви цим бинтом викладаєте абсолютно всю поверхню рани з усіх сторін, щоб гемостатичний засіб проник абсолютно в кожну судину. І от, наприклад, якщо у вас закінчився гемостатичний засіб, ви залишили частину і далі продовжуєте бинтувати звичайним бинтом. Хочу показати по поводу бинтів. Отакі попадаються нам часто бинти. Вони йдуть стерильні, але мають еластичну основу. Для тампонації вони загалом не підходять, бо мають дуже м'яку структуру. Нам потрібна марля. Марлевий бинт дуже добре підходить для тампонації. Старий добрий совєтський ІПП також добре підходить для тампонації. Ізраїльський індивідуальний перев'язувальний пакет, також марлевий, також добре підходить для тампонації.
Якщо ви тампонуєте рану без гемостатичного засобу, тоді на протязі, коли провели тампонацію, ви повинні дуже плотно, дуже, дуже щільно затиснути рану. Якщо без гемостатичного засобу, то добрі 10 хвилин потрібно тримати, тому що поки у цих шарах марлі почнеться коагулювати кров, це потрібен час. Гемостатичний засіб для того і потрібен, щоб прискорити цей час. Загалом, з використанням гемостатичного засобу рану перед перев'язкою, перед бандажуванням потрібно потримати добрі 3 хвилинки. Потримали, воно там все схватилось, після чого починаємо проводити бандажування ізраїльським бандажем або еластичним бинтом, або тим, що є в наявності. Добре, це я вам розповів про бинтові гемостатичні засоби. Отже, щойно я вам розповів про тампонацію гемостатичним засобом в вигляді бинта. Тепер уявимо, що я в ролі хірурга. Ось я отримав пораненого, в мене є кінцівка, я достаю гемостатичний бинт. Дістаю, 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 дістаю. У мене більше нічого немає. І що мені потрібно зробити? Мені потрібно вирізати більшу частину рани для того, щоб потім воно все добре загоїлось, тому що то все обпечене хімічним опіком. А тепер уявимо, що у нас є рана з переломаною всередині кісткою. Ось вона. Ось ми маємо такий перелом. Із такої рани у нас також цвіркає кров. Тепер уявіть собі, якщо ми будемо проводити тампонацію, там кістка, ми можемо себе поранити об кістку, поранити себе, нанести шкоду більше, тобто там може бути пробита сама кістка, але не зачіплена велика магістральна судина, якісь артеріоли кровоточать, ми проводимо тампонацію, зачепили кістку, травмували велику артерію, знову тут у нас почалась кровотеча. Що в такому випадку робити? В таких випадках ми беремо гемостатичний засіб. Якщо ми беремо гемостатичний засіб на прикладі целоксу, ні в якому разі не допускати, не доводити, щоб цей порошок потрапив вам на очі, на слизові оболонки, тому що можна буквально осліпнути. Якщо цей гемостатичний засіб потрапить вам на очі, промити водою і все буде добре. Якщо цей, допустим, гемостатичний засіб засипати в рану, Прижати на 3 хвилини. Хірургу в будь-якому випадку після роботи, після первинної хірургічної обробки рани прийдеться іссікати більшу частину ранової поверхні. Якщо зробити тампонацію з використанням нашого плантору, тоді можна просто засипати, зажати і забути. Він всмоктується в організм і виконує, він грає роль, як є розсмоктувальні шви по типу кетгуту. Тобто ви коли зашивають і забули, то точно так же працює і наш PLANTOR. Якщо це велика ранова поверхня, у вас є гемостатичний засіб в вигляді порошку і немає зовсім ніякого бинта, то ви просто вскриваєте цей порошочок. Тобто він ось, тобто він абсолютно, абсолютно безпечний. У нас є рана, засипаємо туди в рану, засипаємо максимально. З усіх сторін. Засипали, засипали, засипали. Після чого абсолютно всю ранову поверхню, абсолютно всю. Добавимо трошечки крові. Так, добавимо. О, зараз піде, піде. Все, навіть кров не йде, вже закупорило. Все, кров не виділяється, більше нема. І от у нас наш гемостатичний засіб. PLANTOR навіть закупорив мені ранову поверхню із іскусственною кров'ю. Дивіться. Після того, як засипали порошок всередину рани, загалом потрібно взяти любий бинт, який у вас є в наявності, і продовжити тампонацію. Продовжити тампонацію, допоки повністю максимально щільно не заповните всю площу ранового каналу. Це буде правильна тампонація рани. Після правильно проведеної тампонації рани потрібно провести бандажування ізраїльським бандажем.